Матеріальний світ, він сповнений цього бруду. Він створений з нього. З цих чвар, із заздрощів, від боротьби за існування. Це, звичайно, це страшне. І в своєму серці кожна людина, кожна розумна, чиста людина відчуває, що я не створений для цієї боротьби. Я не створений для того, щоб жити як тварина, вбивати інших, так само, як вбивають тварини, навіть їсти їх. Я не створений для цієї боротьби. Я не створений для того, щоб зробити ці страшні залізні машини і вбивати за допомогою цієї зброї. Я не створений, я не хочу цього навіть бачити. Я не хочу чути про це, але я змушений. Чому? Тому що серце людини не очищене. Якщо серце людини не очищене, якщо воно не заповнено любов'ю до Бога, воно буде заповнене цим брудом. Ніхто не хоче воювати, ніхто не хоче, щоб... Ніхто не хоче цього полум'я, війни, але воно виникає. Чому це так? Тому що ми не знаємо законів карми, ми не знаємо законів судьби своєї, розумієте? Ми не знаємо, що кожна дія, яку ми чинимо, кожний чинок, він має свої наслідки. Він матиме свої наслідки в майбутньому.